Ще один механізм для фальсифікації виборів, який зараз розігрує діючий гарант, це спроба взяти під контроль дільничні виборчі комісії. Для цього Порошенку скрізь потрібні свої люди. І щоб запроторити їх в комісії, він вдався на чергову хитрість. Під його контролем зареєстровані десятки технічних кандидатів, які не мають ніяких шансів бути обраними, натомість мають своїх представників у виборчкомах. І ці представники будуть працювати на фальсифікацію виборів для Порошенка.
Україна ставить рекорд. сорок чотири кандидати зареєстровано, нині залишилось тридцять дев'ять. За всю історію незалежної України ще ніколи не було стільки бажаючих посісти президентське крісло.
Цього разу дуже маленький відрив між всіма конкурентами, то кожен відсоток дуже важливий і відбувається боротьба за кожен відсоток.
Схоже, цього року бюлетень для голосування буде довжиною у пів метра. Гадаєте, всі тридцять дев'ять кандидатів справді хочуть перемогти? Помиляєтесь. Люди, які не зацікавлені в перемозі, беруть участь у передвиборчих змаганнях із іншими, цілком конкретними цілями. Як правило, корисливими.
Кожен кандидат для себе обирає роль, яку він виконує на виборах.
Таких кандидатів називають технічними.
Це кандидат, який не має на меті перемогти у виборах, він не має шансів перемогти на виборах, але він діє обов'язково в інтересах основного кандидата, який його наймає. Тобто він або підіграє цьому кандидату, або атакує його конкурентів.
Чому важливо вміти розпізнати технічного кандидата серед інших? Його мета – відбити ваш голос або ж просто розпорошити увагу виборця маніпуляціями. Аби розібратися, як працюють такі технічні кандидати, разом із експертами вивчаємо їх. Тип перший – кандидат-спойлер.
Технічний кандидат може працювати виключно з метою ведення війни із кимось із кандидатів-фаворитів.
Такий кандидат, за словами експертів, свою політичну агітацію може перетворити на поливання брудом конкурентів.
Конкретний приклад, наприклад, Юлія Литвиненко, так, екс-журналістка телеканалу, який пов'язаний з президентом, йде в президенти, балотується, але при цьому вона має там близький до нуля рейтинг і при цьому атакує всіх конкурентів.
Юлія Литвиненко, журналістка, останній рік працювала на телеканалі, який пов'язують із президентом Петром Порошенко. У своїй кампанії кандидатка критикує основних конкурентів діючого президента.
Ставить питання Анатолію Гриценко, так, там, чому там, де ти розкрав ту армію у дві тисячі дев'ятому році. А Порошенко вона підіграє, тобто вона питає, чому ти не йдеш на, на перемовини з Путіним, так? Тобто навпаки підкреслює принциповість і патріотизм Порошенка.
Тип другий – кандидат-двійник. Це той, хто має однакове або схоже прізвище та ініціали, як у одного з лідерів президентської гонки. Технологія не нова, родом ще з дев'яностих.
Є технологія кандидатів-однофамільців. І дуже дивним є участь у виборах Юрія Тимошенко. З одного боку, його важко звинувачувати в технічності, тому що він чинний народний депутат, який чесно переміг у своєму виборчому окрузі. З іншого боку, його прізвище, ім'я по батькові майже повністю збігаються із одним із фаворитів виборчої кампанії.
Самовисуванець, народний депутат Юрій Тимошенко, у минулому член фракції «Народний фронт», звідки його виключили саме через те, що вирішив балотуватися у президенти без погодження зі своєю політсилою.
Зараз, безперечно, я один, я сам по собі. І як кандидат в президенти я є самовинува... самовисуванець сам по собі. Немає жодної партії, яка би мене е, там вела.
Повний тезка кандидатки Юлії Тимошенко себе технічним не вважає.
Ну, це абсурдне твердження, просто ну, воно настільки смішне. Значить, а чому Юлія Володимирівна не є технічний кандидат? Дивіться, я Юрій Володимирович Тимошенко від народження. Вона набула моє прізвище в процесі життя.
Юрій Тимошенко розповідає, що планував свою участь у цих виборах ще з грудня дві тисячі шістнадцятого року. І хоча його рейтинг, за прогнозами експертів, майже нульовий, переживає, що саме Юлія Тимошенко може відібрати в нього голоси.
І ось коли я перший якби застовбив уже цю ситуацію, через два з половиною роки з'являється, наприклад, десь Юлія Володимирівна, і ніхто не каже, що Юлія Володимирівна пішла висуватися кандидатом для того, щоб у Юри Тимошенка, чесного пацана з народу, не ставленика олігархів, не путінського там проплаченого найманця, а простого пацана з народу підбити, щоб забрати у нього єдині ті більші чи менші відсотки.
Хоча йти на вибори планував давно, кандидатуру свою подав у останній момент. І все через гроші, на заставу яких не було. Нагадаємо, кожен з кандидатів вносить у Центральний виборчий комітет грошову заставу в два з половиною мільйони гривень. Ці гроші повернуть лише тим двом, хто вийде у другий тур. Решта з мільйонами попрощається. Звідки у кандидатів такі кошти? Задаються питанням не лише експерти, а й громадськість. Згідно з аналітикою громадського руху «Чесно», частина кандидатів є офіційними мільйонерами, і два з половиною мільйони для них невелика сума. А от інші таких грошей не мають і збирають їх де доведеться – в однопартійців, прихильників, через соціальні мережі або таємних спонсорів, які висувають технічних кандидатів проти своїх конкурентів або для інших цілей, про які розкажемо далі.
Як збирав свою заставу Юрій Тимошенко, розповідає, що гроші позичав у друзів, які в свою чергу, схоже, позичили ще у когось. Але сам Юрій в цьому не розбирався, часу не було.
Це є чотири підприємці моїх друзів. От. Я звернувся до них. Фактично, я зичив у них. Я не знаю, чи хтось один з них дав цю суму, чи вони всі четверо скинулися, чи вони прийшлися шапкою в селі, поназбирали. Чотири підприємця, які, я так розумію, що звернулися за допомогою до восьми своїх працівників.
Саме через цю ситуацію із незрозумілою заставою в борг, а також відсутністю активної політичної кампанії та агітації експерти і називають його технічним.
Питання, чому політик не веде виборчу кампанію взагалі, а натомість він активно делегує своїх представників у комісії. Це наштовхує на думку про те, що члени виборчих комісій можуть виконувати технічну функцію, тобто працювати в інтересах не свого кандидата, який технічно подавав їхні кандидатури, а працювати в інтересах когось із кандидатів-фаворитів кампанії.
Виходить, технічний кандидат, який ніяк не агітує за себе на виборах, має певну кількість своїх представників на дільницях та виборчих комісіях. А значить, може віддати їх в управління сильнішому кандидату. А тут же і правильний підрахунок голосів, і можлива фальсифікація.
Коли такі технічні кандидати пропонують людей фактично від основних кандидатів.
Те, що не веде жодної політичної агітації, Юрій Тимошенко пояснює відсутністю коштів, але представників своїх в комісіях матиме. Чи будуть ваші представники на виборчих комісіях?
Я вам навіть скажу більше, вони, безперечно, будуть, але цих представників, ну, з цих представників реально, я знаю, можливо, двох-трьох людей.
Ми продовжуємо вивчати головні ознаки того, що перед вами технічний кандидат.
Група кандидатів, яких я теж не, не назву технічними, тому що в них все ж таки основна мета стоїть – це участь у парламентських виборах у жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року. А теперішні президентські вибори вони використовують виключно для того, аби розгорнути діяльність своїх команд, своїх штабів.
І це вже третій тип. Ті, хто використовує президентські перегони як піар.
Хтось із кандидатів може просто ставити завдання запам'ятатися і будує кампанію в форматі епатажу. Епатажні вчинки, епатажні заяви.
Серед таких кандидатів аналітики називають Ігоря Шевченко.
Я себе не вважаю технічним кандидатом.
Він – колишній міністр екології дві тисячі чотирнадцятого року, що втратив свою посаду через корупційний скандал. Уряд самостійно вирішив відправити міністра у відставку через нібито кришування корупції та лобіювання інтересів депутата-втікача Олександра Онищенка, на приватному літаку якого його тоді начебто помітили. Та на сьогодні найбільше він запам'ятався українцям пошуком дружини, Та скандалом із буцімто крадіжкою шапок. Коли на економічному форумі у Давосі, Швейцарія, кандидат в президенти Ігор Шевченко взяв зі спеціального контейнера чотири безкоштовні шапки замість одної. Вас ображає, коли кажуть, ну, через цю ситуацію на вас шапкокрад?
Ви знаєте, мене це не ображає, тому що я з гумором відношуся до всіх цих образ. Якщо хтось з людей не розуміє, що я нічого не крав, а це безкоштовні шапки, які роздавалися в Давосі без обмежень, то мені просто, знаєте, трошки шкода за цих людей, що вони цього не розуміють, але я до цього відношуся з гумором.
Сам виклав відео у соцмережу і назвав це шапковою махінацією та давоськими трофеями. Тепер роздає аналогічні шапки як агітаційну продукцію. І взагалі радіє цій ситуації.
Саме головне, що шапки, ці давоські шапки мене зробили відомим в країні. Про них забудуть через місяць, але будуть пам'ятати, що є такий Ігор Шевченко.
Ігор Шевченко не те, що зізнається, а сам наголошує, що використовує президентські вибори як піар перед кампанією парламентської гонки.
Чим більше голосів я отримую, тим більше шансів у мене привести в парламент нових політиків з новою політичною партією. Я дуже сподіваюся, що е, моє балотування в президенти, воно підвищить е, мою впізнавальність з одного боку, з другого боку, більше людей знають, що я такий є, почитають мою біографію, е, більше до мене буде уваги, в тому числі і засобів масової інформації.
Більше уваги ЗМІ і менше уваги правоохоронців. Саме на це і розраховують деякі кандидати, які цього року можуть використовувати своє балотування на пост президента як певний щит у кримінальних справах та слідчих діях.
Цьогорічні вибори показали ще одну цікаву особливість – це те, що багато політиків пішли на вибори виключно з метою, щоб надати політичного забарвлення кримінальним справам, у яких вони фігурують. Це, до прикладу, Роман Насіров.
Я йду, як я, як Роман Михайлович Насіров, і я відстоюю інтереси українського бізнесу.
Вам ці вибори потрібні для того, аби юридично себе обезпечити е, від е, дій там, прокуратури, від е, слідчих органів.
Я, я вам відповім дуже легко і швидко на це питання.
Тобто...
Ви можете попитати любого юриста або адвоката, або правника. Нема ніяких е, юридичних засобів, е, які би мені допомогли під час виборчої кампанії.
Роман Насіров, колишній головний податківець країни, два роки тому був звільнений з посади, бо антикорупційна прокуратура підозрює Насірова в завданні державі збитків на два мільярди гривень. Він ухвалював рішення, які допомагали депутату-втікачу Олександру Онищенко заробляти за державний рахунок на корупційних схемах. Сам Насіров, який ще не так давно носив електронний браслет, називає все це вигаданою історією і рішенням суду намагається поновитися на посаді.
Мене було поновлено на посаді.
Про картату ковдру, якою він був укритий на суді з обрання запобіжного заходу, сьогодні згадує скоріше як про якесь знамення.
Та вся історія і картата ковдра, може, дякуючи навіть тому, що вона була. Бо завдяки цьому на сьогоднішній день я можу і хочу стати реальним політиком.
А от експерти такому каяттю мало вірять.
Для них головне завдання не перемога, а просто формальна участь для того, щоб нагадати про себе як про політика. Тому що в майбутньому це може бути шлях до виправдання, до виправдальних вироків судів, просто до відбілення і повернення до політичного життя.
Тобто, щоб сказати, що це було політичне переслідування.
На кого працюють технічні кандидати? Експерти наголошують близько двадцяти технічних кандидатів, кожен з яких матиме своїх представників у виборчих комісіях, працюють на Петра Порошенко, і це рекорд. У Юлії Тимошенко можливих технічних кандидатів експерти нарахували десять. Не можна виключати, що хтось дійсно вірить у свій неймовірний прорив і перемогу. Або ж таким чином просто шукає для себе нових спонсорів політичних партій. Чи навіть просто хоче похизуватися цим у майбутньому.
Для когось участь у виборах може бути звичайною проблемою марнославства.
Тому перш ніж віддати комусь свій голос, варто вивчити кандидатів. Хто вони, чим займалися, який мають досвід, а не покладатися на передвиборчі обіцянки.